Бомбардування коригованими авіабомбами, кабами – тактика, яку росіяни успішно застосовують у прифронтових територіях. По суті, це класична фугасна авіабомба з надбудовою, крильцями та модулем, який керує польотом. Їх окупанти запускають з винищувачів бомбардувальників Су тридцять чотири. ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот таких боєприпасів росіян, що у дурня фантиків. По силам оборони України окупанти застосовували навіть півтора тонні авіабомби.
Це більше, ніж бойова частина навіть найважчої російської ракети Х двадцять два. Х двадцять два несе бойову частину дев'ятсот кілограмів, а це ще важче. Наслідки по влучань ракет Х двадцять два, наприклад, той же житловий будинок, на жаль, ми могли побачити минулого року в Дніпрі. От, тобто така, з таким шаленим бойовим зарядом, наприклад, там просто панельний будинок, його, він просто від одного попадання зноситься, от реально зноситься. Або якщо навіть він, що називається, просто встояв, то це фактично залишилась коробка, яка є аварійною апріорі, в якій там неможливо не займати позицію.
Бомбардуваннями кабами окупанти знесли Бахмут і ось тепер зрівняли Авдіївку. Щоденно лише на одне місто окупанти скидали до сотні авіабомб.
С шестнадцатого на
З шістнадцятого на сімнадцяте лютого взагалі було встановлено абсолютний рекорд застосування російськими окупаційними військами кабів – сто п'ятдесят один, з них дев'яносто чотири саме по Авдіївці.
сто пятьдесят было применено именно по Авдеевке.
Проблема в тому, що о, такі бомбометання вони здійснюють з великої висоти, відстані сорок сімдесят кілометрів до цілі, таким чином не залітаючи в роботу нашого прифронтового П П О, в її зону враження, тим паче, що ми ж розуміємо, що будь-який там, наприклад, зенітно-ракетний комплекс ми до нуля також не витащимо. А, і, відповідно, також не залітаючи в зону, де для них українська тактична авіація небезпечна.
Українські сили оборони також застосовували керовані авіабомби, отримані від партнерів. Мова про джі бі ю, джедам, але їхня кількість у порівнянні з тим, що є у росіян, вкрай мала. Сьогодні експерти акцентують на тому, що владі необхідно зібрати уми розробників і знайти своє рішення, відповідь окупантам та альтернативу поставкам західного озброєння. Але найголовніша проблема – це те, що українським повітряним силам через технологічну відсталість ні з чого запускати каби.
У нас ця, скажімо так, технологія системи з лазерним наведенням, вона не застосовується, тому що, ну, просто наші літаки Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, вони просто, ну, якби системи керування вогнем не обладнана оцим, скажімо, технологією, яка дозволяє технологічно, щоб дозволяти їх коригувати. Тому ми їх використовуємо, але також, ну, там точність виключно за рахунок майстерності українських пілотів. Ми їх і влітку доволі активно по позиціях росіян застосовували. Ми і коли відійшли з Бахмута, також по Бахмуту туди зайшли росіяни, активно їх застосовували, і загалом бахмутські операції при обороні, і при обороні Авдіївки застосовували, але, по-перше, наші пілоти потрібно залітати в ближчу зону, це зона від цілі в двадцять-сорок кілометрів, тобто більш небезпечна для пілота і літака, власне.
Авіація покоління чотири плюс – ось що може значно ускладнити ситуацію окупантам на полі бою. Поява еф шістнадцять та літаків Dassault Mirage дві тисячі, які нібито Україні планувала передати Франція, наблизили би зе ес у до паритету у повітрі. Ще одна мета – посунути російські літаки подалі від українського кордону. А це означає, що посилення пе пе о та атаки на аеродроми ворога – це ті завдання, які стоять перед військовим командуванням.